Вітаю вас! Да, у нас зараз є проблема з енергетикою. Точніше, є проблема з ракетними ударами по енергетичній системі і, як результат, ну ви зрозумієте, що енергетики намагаються швидко ремонтувати, але дійсно є проблеми. І та обставина, що час від часу відключають електроенергію, ну, на жаль, це є. І, на жаль, ризик залишається. Давайте поговоримо з практичної точки зору, ну, як соломки підсипати, тобто що можна зробити. Ну, по-перше, це запитання, яке в мене питали. Чи можна поставити електрогенератор в власній квартирі? Не можна. По закону заборонено. Ну, дивіться, там вважається протипожежна безпека. Да, електрогенератор, навіть якщо він маленький, ну, все-таки паливо. Крім того, дивіться, яка ситуація. Ну, да, ви скажете, ну, а я от поставлю на балконі і все. Ну, я думаю, що ви навіть поставите. Ну, дивіться, у нас на сьогоднішній момент, я розумію вас, добре розумію, що навіть якщо поставити електрогенератор на балконі, незважаючи на те, що це не можна, ну, ви це зробите. Правильно? Правильно. Ну, тому що, ну, навряд, навіть якщо хтось там, ну, наприклад, буде незадоволення висказувати, сказати, ви його, що називаєте, пошлете подалі, все. Да, є така ситуація, є. Просто говорю, по закону не можна. А ви самі розумієте, скажете, так ви ж бачите, твориться. Бачимо, бачимо. Сусіди будуть незадоволені. Ну, по-перше, який б не був електрогенератор, шум, він завжди шум. Шум. І чад. Ну, ви ж розумієте, ви навіть його ставите на балконі, цей чад піднімається і до сусідів. <laughs> Да, це може бути проблема. Ні, ви скажете, а у мене такий балкон, що ну, сусіди, ну, можливо, тоді не заперечую. Якщо дійсно сусіди якби не будуть скаржитись, нема сусідів, або так балкон розташований, то ще якось так. Тому да, електрогенератор поставили. Тим паче особливої різниці нема, чи дізель, чи бензин. Ну, дізель зараз дорожче. Хоча звертаю вашу увагу, ну дуже, знаєте, такий дешевий бензин. Ну, буде робити, буде. Навіть на дуже дешевому бензині буде. Да, він заб'ється, там є свої нюанси, але працювати буде. Так що, така ситуація допускається. І дійсно, ну, електрогенератор у вас працювати буде. Це я точно. І світла вистачить. Правда, навіть невеликий електрогенератор хватить світла, ну, на всю квартиру. Хватить. Не заперечую. Поставили, Привезли каністру. Ну, як правило, там. Ну, як правило, декілька каністр треба, зразу говорю, тому що буває така ситуація, каністра закінчилася, а і світло теж закінчилося. Да? Така ситуація є. Так що, як правило, декілька каністр. Ну, говорю, з точки зору пожежної безпеки це робити не можна, тому що є ризик. І не, ну, коротше так, ризик є, по закону не можна, але якщо ви говорите, ну нема іншого виходу. Так. Ну, по правилам, взагалі електрогенератор повинен працювати не в будинку, а в господарських приміщеннях. Якщо у вас приватний будинок, оптимально. Ну, от приватний будинок, гараж. Без проблем. В гаражі працює. В гаражі і так паливо, і так, ну, ви самі розумієте. Навіть якщо гараж провоняє, то всім, та дійсно, там і так аромати які. І це працює. І я так бачу і розумію, що на сьогоднішній момент, ну, багато українців, у кого приватний будинок, і от є гараж, оптимальний варіант. Купили генератор, да, там треба повозюкатися з підключенням, ну і це можна вирішити. І далі ситуація проста. Світла нема, залили паливо, вже запустили, світло є. Ну, не на... Дивіться, маленький електрогенератор вистачає на невеликий будинок. Так, він може не потягнути електродуховку. Ну, можливо, не запуститься пральна машина. Там дивіться, в будь-якому випадку дійсно може так трапитись, що якщо ви включаєте багато, то маленький не дасть. І дійсно може виникнути ситуація. Світло, да. Лампочки, да. Комп'ютер працює. Без проблем. Включили <laughs> електродуховку, все би було. Ось така ситуація. Ну, що ви хочете? Він же ж електро. Тепер, яка є альтернатива? Дивіться. Знов таки, я розумію, хтось скаже, що це неправильно, хтось мене підтримає. Можна поставити звичайний акумулятор. Але для цього ще треба стабілізатор для акумуляторів. Як правило, якщо ви будете навіть купувати, наприклад, на розетки, набираєте авто, саме звичайний акумулятор для автомобілів. Набираєте. І вам вже навіть підскаже стабілізатор. Да, тому що без стабілізатора не можна ніяк. Там все дуже просто. Акумулятор, клеми підключив, потім, відповідно, до стабілізатора, ну, розетку включив, акумулятор зарядився. І далі є розетка, оп, і вже не воняє. Нема ні бензину, нічого. Ну, тобто, дивіться, це, ну, якби варіант, коли ви, будь ласка, без проблем. Купили, купили, да, стабілізатор плюс акумулятор.
Знов таки, який може бути акумулятор? Да будь-який. Можна саме звичайненький, на всі лампочки вистачить. Да. Ну от вас, ну от ви, да, там не вистачить на електроплиту. Це, точніше вистачить, але він дуже швидко розрядиться. Тобто, ні, дивіться, навіть яка ситуація. От ви поставили акумулятор. Саме звичайний автомобільний акумулятор. Самий сам. Ну, от такий, знаєте, середній, ну, я розумію, що сказати, а що дуже, ну, хлопці, ну, давайте вже якось, ну, середня ціна, звичайний акумулятор. Для легкого автомобіля. Поставили, стабілізатор поставили, зарядили. Світла нема 4 години, всі лампочки горять. Чайник закипятить. Без проблем. Ні, ну чайник закипить. Ні, він тягне, але ж ну не так. Електроплита, ну скажімо так, можна, але може не можна. <laughs> Ні, ну в принципі, от якраз електроплита складна. Тут вже складно. Зразу, от тут вже складно. Ну, по-перше, може швидко розрядитися, а може навіть не потягнути. Може така ситуація. Тут вже залежить дійсно від акумулятора, від вашої плити, ой, там дуже багато. Якщо ви говорите електрокамінчик, ой, теж проблема. Ні, підключити ви можете. Ну, два варіанти. Або не запуститься. Може не запуститься. Ну, просто він не розрахований, все-таки говорю. Або ви запустили, там пройшло, не знаю, там півгодинки, все, акумулятор здох. Ну, не здох, а розрядився. Така ситуація. Да, сказати, о, а якщо я поставлю такий мощняк з дальнобойщика, о, вистачить набагато. Ну, ви знаєте, що є акумулятори від великих автівок, важкі, вони дуже важкі, <laughs> там їх, ви самі їх не піднімете, вони важкі. Да, це надовго, не заперечую. Якщо, ну, ви знаєте, що є акумулятори, ну, це ж різні там літій, ой, кобальти, ну, це там різні. Да, якщо взяти такий акумулятор, він, правда, дорогущий, зразу говорю, дорогущий. Там, да, там зарядах вистачить, ну, я думаю, навіть якщо 24 години, хватить. Вистачить. Ну, ви зарядили його і буде працювати. Так що така ситуація допускається. Ні, я розумію, що хтось скаже, це гроші. Так, не безкоштовно. <laughs> Акумулятори, стабілізатори не безкоштовно. Але він вирішує питання. І дійсно, якщо у вас квартира, ну от у вас квартира, електрогенератор, я ще говорю, ну, це, скажімо так, це вже порушити все ж таки можна, ну хоча... А так дійсно поставили. І далі, ну, от такі виключно битові, ну, побутові, воно вирішує. Світло є, там, комп'ютер працює, ну от, гарячу воду нагріє, навіть в випадку, що можна дійсно вирішити таке якесь харчування. Тобто воно вирішує поточні питання. Холодильник теж можна підключити, ну, самі розумієте, як би там не було, якщо 10 годин холодильник ваш без електроенергії, ну, це теж не дуже добре.
От така ситуація. Так що такий варіант можливий. Так, приватний будинок, звичайно, тут проще. А квартира, ну от така практична порада. Я сам перевіряв, ну, от з точки зору, там просто для іншого він в мене використовується. От така стабілізатор і акумулятор працює. Ну, звичайно, ви скажете, да, розряджається, да, він не... Але, в принципі, якщо виходити з точки зору такої аварійної ситуації, що нам треба просто прижити, спрацювати. Так що, такі от звичайні доречні поради. Ні, можливо, ви щось порадите ще цікавіше. Не заперечую, давайте, напишіть, підтримую. Тому що, я так розумію, на сьогоднішній момент народна думка повинна допомогти. Розумієте, ну, ніхто не може гарантувати, що взимку не буде відключення електроенергії. Ну, не можна. Тому що, розумієте, оця поремонтували, потім ще удари, ще, да, протиповітряна оборона, це все добре, але є цей ризик. І тому дійсно приходиться враховувати ці обставини і вчитися жити от в таких умовах. Але, ще раз говорю, переживемо, переживемо, не хвилюйтеся. Нічого з нами не буде. І так, а Путіну буде погано. Нічого не вийде. Ну все, до побачення, всього щасливого і щоб світло вас не вимикали. Удачі!